Жителька Херсонської області Наталя до Черкас переїхала три тижні тому. Сюди прийшла, аби отримати продукти та речі для дому. Каже, приємним бонусом стали й квитки на виставу «Снігова королева», яку вона планує відвідати із сином.
Тут такий пряничок солодкий, якраз для Святого Миколая.
Так, дякуємо.
Квитки, плюс там квитки на інтермедію також, початок об одинадцятій годині.
Після того, як ми переїхали сюди, то трошки треба змінювати обставини, трошки треба змінювати обстановку взагалі і відволікати дитину також.
Переселенець із Запорізької області Геннадій взяв квитки для своїх синів. Каже, їхня сім'я родом із маленького містечка, тож до театру підуть вперше.
Та це дуже гарна ініціатива. Це, ну, дає разнообразие, ну, це відпочинок, це дітям якась нагода поспілкуватись, ну, побачити творчість.
Беруть запрошення із задоволенням, розповідає волонтерка Ксенія Пантілеєва. Аби його отримати, необхідно мати довідку В П О та звернутись у Черкаський гуманітарний центр.
Люди дуже радіють, дуже раді, що в Черкасах проводиться така акція, що це трохи надає їм радості, і діток можуть вони привітати. Я навіть коли даю пряники, я кажу, це як трошки наш такий маленький вклад, як таке свято під подушку покласти.
Всього закупили чотириста квитків на три дитячі вистави. Вони триватимуть щовихідних у Черкаському драматичному театрі до кінця року, пояснив волонтер Сергій Бобров.
Снігова королева, Лисичка, котик, півник і всі миші люблять сир. І додатково до цих квіточків йде такий солодкий подарунок, пряник. Це хоч якось їх відволікає і відчути якийсь святковий настрій. Я думаю, це дуже важливо зараз для діточок наших, особливо тих, які зараз знаходяться, покинули свої домівки і знаходяться тут.
Дарія Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.